Е, Мені як пенсіонеру, що до, сього- до сьогоднішнього дня не знали пільги, то мені <laughs> подобається це. Бо говорили, що пільги знімуть. Але пільги залишилися, то м, я задоволений. Е, як робить наш е, електротранспорт тролейбус управління? Нормально. Для мене, от як м, з точки моєї, е, з моєї точки зору, то нормально. Е, Може,
Бывает редко, 15 редко ездит. Долго приходится ждать иногда.
Ви а яким ви кр- транспортом найчастіше користуєтесь?
Эм, бусиком, троллейбусом.
Мгм. Чи ціна вас влаш- влаштовує, чи вона відповідає якості?
Я думаю, нет. Думаю, если бы немножко ниже было.
А чого
воно трошки задорого 3,50, але ж ну що ж, бензин дорогий, бі- солярка дорога, запчастини дорогі, то вони, а вони приватні перевізники, то їм треба все платити. То
Ну, скажем так, троллейбусы уже не мешало бы поменять давно.
є якісь недоліки? Чи ціна відповідає якості, може скажете кілька слів? Взагалі, яким транспортом користуєтесь?
Маршрутками в основному. Бо ну, в тролейбусах як у нас виходить, в основному пенсіонери їздять і взагалі не знаю. Ну, а так як ну, взагалі вони трошки не знаю. Е, трошки не знаю. Я їздив, наприклад, в Львів, і е, що мене засмутило е, в нас, що в нас, наприклад, за студент, ну, студенти це так само соціально не захищені, е, як і пенсіонери. Пенсіонери нас їздять, так як я знаю, безкоштовно, так? А студентам виходить там, ну, в Львові нормально приїжджаєш, кажеш пільго і все, в них такі самі умови, як і в пенсіонерів. У нас, ну, тобто вважають, що студенти це е, мільйонери чи що.
Ну, задоволені взагалі. Е, Вроді подобається.
А що може не влаштовувати? Это большое количество людей, а сам транспорт маленький. Вот это вот неудобно. И то есть ни, никто с этим не борется.
Влаштовує, чи можливо є якісь недоліки, які
Я не знаю, мені подобається.
Чи от ціна відповідає вартості, чи можливо нові маршрути слід?
При теперішніх цінах відповідає.
Зрозуміло, добре.
Я езжу в основном на троллейбусе, на автобусе и не могу сказать, что я чем-то там недоволен. По сравнению с другими местами, где приходилось бывать, нормально так что.
Мгм. Зрозуміло. Чого бракує?
Ні. О, кстати, я дуже, я дуже.
Недоліки.
Я уверена, що ціна завищена. Сьогодні, як я держслужбовець, чому транспорт піднімає зарпла... е, піднімає ціни на, на проезд, а ми зарплати не піднімаємо? Чого государство не вмішується в цю ситуацію? Незрозуміло.
Можливо, можливо, ще інші.
Незрозуміло.
Та ні, все нормально.
Все влаштовує, так? Транспорт, чи вас все
Да.
Нормально.
влаштовує? Чи от є якісь недоліки, можливо, на вашу думку? Можливо, там, чи ціна відповідає вартості, чи. м,
Дешевше не буде. Головне, що не дорожче.
Тобто вас все влаштовує, так? Зрозуміло. Добре, дякую.